Віктор Чумак.
Дякую. Я на прикладі Маркіяна Лубківського, за його порадою, спробую залишитися в правовому полі. Але я хотів би сказати, що це дуже серйозна справа. Дуже серйозна справа, тому що ця справа вскрила декілька дуже серйозних проблем. Проблема перша, яка вскрила цю справу, про те, що в зоні АТО або зона АТО стає сірою зоною контрабанди. Тобто є контрабанда, яка йде туди і дуже в великих масштабах. Це перша проблема, яку вскриває це, це показник. Проблема друга. От те, що ми зараз бачили, коли йшла суперечка між Маркіяном і паном Денисенком, ми бачили рівень підтримки щодо пана Денисенка і пана Маркіяна. І вона вскриває другу дуже серйозну проблему. І ця проблема сьогодні стає одною з головних. Це недовіра до правоохоронних органів, в тому числі і до тих, які працюють в зоні АТО. Це величезна недовіра до правоохоронних органів. Я сьогодні подивився соціологію, вона мене вразила. За двадцять три роки, коли я спостерігаю, в принципі, за українською політикою, перший раз українські політики мають довіру вище, ніж правоохоронна система в Україні. Сьогодні вірять більше політикам, ніж правоохоронцям. Це друга серйозна проблема, системна проблема, про яку ми можемо говорити. Третя система проблема, системна проблема, про яку я не можу не сказати, і я не можу не погодитися з Святославом Михайловичем, з В'ячеславом Михайловичем Піскуном. Це, ну, не можна коментувати, в принципі, питання слідчі, слідчі дії доти, поки вони не до кінця розслідувані, доти, поки не висунута підозра, доки ця підозра не оголошена в суді. Не можна це коментувати. По-перше, з одного боку, це, ну, так би мовити, не зовсім професійно, а з іншого боку, це можна сприймати як тиск на слідство і на суд. Це третя системна проблема, яка, яка я хочу сказати, на сьогоднішній день от просто виявила ця справа. А четверта, я дійсно погоджуюся з тим, що, розумієте, тут я можу до своїх колег все-таки е, якусь певну претензію сказати. Е, якість. Якість людей, які є у вас в помічниках. Ви гарантуєте цю якість, коли ви берете своїх помічників, що ці люди знову ж таки не будуть, не будуть замішані в яких протиправних діях. І оця, оце питання, це питання до депутатів, які повинні повністю відповідати за дії своїх помічників, це абсолютно точно. Ну, це тільки навскидку, я вам хочу сказати, от ми побачили серйозні проблеми, які є. Інше питання про те, що для мене було дуже, ну, несподівано.